Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Перший номер – голкіпер Максим Бринза. Польові футболісти, другий Денис Барабаш, 11-й. Для вас цей матч коментує Богдан Костюк. І зараз до гри переходимо. Момент у Білгорода 2 і забиває першою команда номінальних гостей Руслан Мазур. Це польовий футболіст. Так, кілька разів він виручав свою команду в тому матчі, навіть попри незвичне для себе амплуа. Але все-таки із Павлом Мусійчуком у рамці. Скидка на Барабаша, і Барабаш пробиває. Сам для себе організував той момент на третій хвилині. А зараз швидка контратака Бринза. Вже дещо відпустив від себе м'яч і удар зі штрафного. Мусійчук забирає м'яч і сам розпочинає контратаку. Черговий удар. Манько двох обірує Манько. Віч-на-віч. Постійні удари, постійне таке бомбардування володінь Павла Мусійчука. Мусійчук поки що діє безпомилково і щоразу рятує свою команду, коли м'яч летить у ворота. А в цій ситуації уже й Мусійчук не зміг врятувати свою команду. Куличенко з розвороту. І все. На цьому час вичерпано. Отже, перший тайм завершено. Нічия 1-1 у протистоянні Гетьмана та Білгорода 2. Аж 5 разів у першому таймі, але до такої критичної позначки у 6 фолів команда так і не дійшла. На свої перспективні були позиції для прямих ударів по воротах. А зараз розіграш, який приносить забитий м'яч. Бринза.
Не буде зараховано. В будь-якому разі дочекаємося остаточного вердикту арбітра, чи було, чи не було. Після досить таки тривалого перегляду відеоповтору арбітри все-таки приймають рішення зарахувати гол. І це означає, що Гетьман Київ, UFS Old Boys, двох команд, які останнім часом демонструють непогані результати. А тим часом Барабаш замикає дальню стійку. І спробувати скоротити відставання в рахунку найближчим часом. Ось таке завдання, але зараз, до речі, Кузик міг забивати четвертий для Гетьмана. Але такі матчі у цій лізі заплановані у цьому турі. Зараз момент у Бринзи, і Бринза забиває ще один гол. Дубль оформлює. Невдало, зовсім невдало корнер розіграли футболісти Білгорода. 3-0 міг бути вихід, якби Куличенко. Такими темпами Гетьман, в принципі, може спробувати замахнутися і на боротьбу за медалі, якщо подібна переможна хода команди збережеться і надалі. Ну а зараз Драга має момент. Драга, простріл на дальню і Бринза. Останні секунди. І все. На цьому час вичерпано. Лунає фінальний свисток. Отже, Гетьман Київ перемагає Білгород-2 з рахунком 5-1, здобуваючи.
Сьогодні в команди такий широкий збір вийшов, але все одно не вдалося перемогти. Перші забили, в якийсь час мали ініціативу на полі, але в який момент почались помилки, можливо, або суперник розкрився і став сильніше за вас, як вам здалося?
Ну, мені здається, що все-таки суперник досвідченіший. Його тактика — це прочитати перші пару хвилин півтайму нас, а потім вже експлуатувати наші помилки, наші недоліки і таким чином якби переважати в рахунку. Тому, ну, я думаю, саме цього.
А що сьогодні вдалося з того, що ви запланували? Тобто, ну, якщо ми не звертаємо уваги на рахунок, а по грі, що сподобалось грі своєї команди сьогодні, що вдалося, що не вийшло?
Вдалося більш організованіше грати в захисті, більш чіткіше контролювати м'яч.
Що не вдалося, це, звичайно, втримати рахунок і реалізувати моменти, які у нас були. Тому будемо над цим працювати, щоб покращити результативність ударів, менше просідати в захисті, психологічно бути більш стійкішими.
Тим не менше, ми і, думаю, глядачі побачили покращення, ну, якщо порівнювати з попередніми іграми команди, ми бажаємо не зупинятись надалі, грати у нас на турнірі, показувати характер, бажання та результат обов'язково прийде. Дякуємо за сьогоднішню гру. Добрий день. У нас представник команди «GETMAN Київ», переможці сьогодні. Вітаємо з перемогою. Пропустили перші. Трошки суперник володів ініціативою на полі. Якийсь проміжок часу. Це на початку була, можливо, незібраність команди, або просто намагались зрозуміти, як гратиме суперник, щоб потім демонструвати свою гру.
Ну, перше, це те, що недооцінювати суперника ми такого не робили. Вийшли всі готові, але, мабуть, трішки, може, розслабились десь. Трохи не повірили, можливо, коли суперник почав володіти і підходити до воріт. Але коли забили перший гол, то, я думаю, ви бачили, що відразу зібралися і почали наганяти своє. І я думаю, ми добилися цього результату, якого хотіли.
Команда «GETMAN» ніколи не приходить на ігри і не грає з опущеними руками. Тобто завжди є характер, завжди є бажання, не дивлячись на те, який рахунок на табло, перемагати. Скажіть, як готуєтесь до наступних суперників? Чи є такий суперник, з ким хотілося б зіграти особливо? Тобто матч, на який чекаєте, з тих, хто залишився?
Ні, я думаю, такого немає. Нам потрібно викладуватись на кожну гру. Тому якщо вибирати якогось суперника і готуватися до гри з ним, то, я думаю, можна втратити бали з іншими суперниками, на яких будеш не звертати увагу. Тому я думаю, що потрібно на кожну гру виходити з однаковою мотивацією і грати на перемогу. Я думаю, це головне.
А що сьогодні сподобалось в грі суперника і в грі вашої команди, якщо ми не звертаємо на рахунок увагу, просто по грі, якісь моменти у вас, наприклад, там щось вийшло з того, що запланували, або навпаки, щось не вийшло зробити на поле з того, що хотіли б зробити?
Ну, я думаю, у нас трішки не вийшло все-таки контролювати гру повністю. Трішки були проблеми з пасом, не виходили паси, десь слабо віддали, десь трохи неточно віддали, десь віддали поверху, а не понизу, і от це трішки не сподобалось. Взагалі, настрой в команді був бойовим, ми Готові були перемагати і виходили тільки з цим стимулом. В грі суперника, чесно, я думав, що це буде трошки слабіший суперник по всім попереднім іграм їх. Але команда суперника була також дуже змотивовані, і вони також вийшли з бойовим настроєм і показали достойну гру. Тобто їм хвала, шана, вони молодці і показали гарний також результат. Трішки не вийшло.
Так, команда Білгород, вона тривалий час на Білгород-2 не перемагає, і на сьогодні в них навіть збір по гравцях був набагато ширший, і бажання, ми щойно говорили з представником команди Білгород. Ми, тим не менш, лишається побажати вам ваші якості не втрачати, покращувати і пас, і всі ці решта моментів по грі, перемагати в наступних поєдинках і радувати нас яскравим футболом. Дякуємо вам за сьогоднішню гру.
Так, дякую вам.
Дякую.